Роками кристалізувався колектив однодумців. Багато ідей і бажань було втілено в життя. Це вже історія, історія відомої і популярної радіостанції «Житомирська хвиля».
Якщо говорити про колектив, то варто сказати про людей, які починали нашу історію. Передусім це Віктор Бойко та Інна Власенка. Першому належить ідея втілення, а другий – підбір колективу і керівництво радіо. Багато хто з колективу працює всі вісімнадцять років. Це Наталка Кулініч, Ігор Лукашенко, Світлана Алексюк. Деякі працівники продовжили свою кар'єру у центральних ЗМІ.
Сьогодні «Житомирська хвиля» створює власний інформаційний продукт. Новини представлені як у ефірі, так і на сайті радіостанції.
Я сьогодні випускова в службі інформації і, звичайно, день народження хвилі – це велике свято для усього колективу. Але у службі інформації новини мають виходити по розкладу, має бути сформований випуск. І у нас поки що звичайний робочий день. Але ну, я вважаю завжди свято, коли випуск виходить цікавим, різнобічним.
Окрім новин в ефірі, є безліч інших програм, які створює редакція радіо.
Крім ефірних ем, проєктів, радіостанція має безліч інших проєктів. Цього року, в день народження, традиційно ми даруємо нашим слухачам подарунки. Ми провели конкурс «Мій малюк», і переможці та учасники отримують ось такі невеличкі призи від нашої радіостанції.
Чи не криється успіх колективу в тому, що будні і свята вони завжди разом? Мабуть, немає нічого приємнішого в світі, коли твої колеги по роботі є твоїми друзями.
Дуже приємно від імені всіх тих, хто працює на радіо «Житомирська хвиля», сказати своїм слухачам, що ми вас любимо і працюємо для вас. Ми поділяємо вашу радість і сумуємо разом з вами. Нам вісімнадцять років, і ми пишаємось, що всі ці роки провели з вами.
В день повноліття колектив «Житомирської хвилі» отримав подарунок-сюрприз від своїх слухачів з Коростеня.
Вони вже два роки підряд в нашій компанії передають нам привітання, і сьогодні вони хочуть вам, вас поздоровити, Житомирську хвилю, з особливим днем, з вашим повноліттям, щоб ви розвивалися, щоб у вас було все дуже добре в вашому житті, колектив, щоб у вас був дружний. І я думаю, вони будуть дуже раді, ваші слухачки з Коростеня, якщо ви їм скажете дякую через радіо.
Житомирська О Д Т Р К, до складу якої входить радіо «Житомирська хвиля», щиро вітає колег зі святом і бажає нових успіхів та перемог.